Друзі, а ви знаєте, чому компанія Jerelia сьогодні найкраща компанія для мережевиків? На це є сім переконливих аргументів. Отже, поїхали! Факт номер один. Ми на сто відсотків українська компанія. З нами працюють найкращі виробники України. З нами працюють найкращі мережевики. Ми розвиваємо економіку України та сплачуємо податки до бюджету нашої країни. Факт номер два. Ми перша і єдина українська компанія, яка була прийнята в Українську асоціацію прямих продажів. В асоціацію приймаються тільки компанії, які чесно ведуть бізнес на території України, і цей факт говорить про те, що компанія має великий потенціал та гарантії розвитку. Факт номер три. Тільки у нас є можливість за рік отримати квартиру в Україні, будинок в Україні та навіть будинок за кордоном. Ми були і є єдиною компанією, яка вже подарувала квартиру. Факт номер чотири. Тільки в Jerelia найдосяжніша програма автобонусу. Тільки ми за п'ять років видали дванадцять автомобілів. Тільки у нас є лідер, який заробив вже чотири автомобілі лише за одну гривню, без жодних умов. Факт номер п'ять. Тільки ми маємо сімнадцять виплат на рік. Так, є компанії, які працюють із сімнадцятьма періодами, але компанія Jerelia єдина, яка робить виплати на третій день періоду. Також я впевнена, що ви оцінюєте той факт, що співвідношення курсу виплати до курсу нарахування в компанії Jerelia складає аж тридцять чотири гривні до тридцяти восьми гривень за каталогом. Факт номер шість. Тільки в компанії Jerelia п'ятнадцять партнерів-мільйонери. Тільки у нас мережевики-професіонали, які можуть заявити про себе як мільйонери, тому що вони справді заробили від мільйона до декількох мільйонів за період співпраці з компанією. І у нас таких мільйонерів по факту п'ятнадцять. Факт номер сім. Тільки компанія Jerelia у період війни організувала міжнародний бізнес для своїх партнерів, тоді як інші компанії або пішли з ринку, або скорочують розвиток компанії. Компанія Jerelia, розуміючи ситуацію, в якій опинилися її партнери, забезпечила їм можливість вести міжнародний бізнес.
Ці сім фактів свідчать про те, що на сьогоднішній день Jerelia найсильніша, найвпевненіша та й найперспективніша компанія. Крім цих фактів, є ще сім переваг, які є незаперечними аргументами на користь вибору компанії Jerelia. Конкурентний маркетинг-план, мотиваційні програми, заохочувальні акції, якісний український продукт, багатий асортимент, лідерські зустрічі, подорожі за кордон, подарунки, підтримка на всіх, від компанії на всіх рівнях. Сім незаперечних фактів, чому ви можете сміливо та впевнено заявляти про себе та про компанію.